Бути найвищого гатунку, так, є певні е, нюанси стосовно того, уже після першого кола, так, Гупало. П'ятий номер команди Копа, також вже такий старожил команди. Зараз можна віддавати передачу розрізну, момент, Зивер, що і е, з протилежного боку, так, Гупало просувається вперед, Гупало може бути небезпечно, Гупало пробиває. Зараз підсумок сьогодні, та чому неможливий? Можливий, цілком можливий. Е, зараз е, Асатрян просувається вперед, Асатрян пробиває, непогано зносить все-таки вперед Таргонський, але до останнього все ж вийти на ударну позицію не зміг. Чорний пробиває, Чорний. Моночко! Мигаль знову на місці. Давидко. Моночков пробиває Моночков у своїх складах. Хоча, ну, знову ж таки, ще є час, ще є можливість оформити зараз храму. Удар по воротах від Кура. Що вам матчі, які сьогодні відбудуться у рамках арені продовжиться о чотирнадцятій п'ятнадцять і ай ті Аврора Класт. Київ, Екстраліга України. Момент! Забиває Олег! Ну тут, що я можу сказати? Цей м'яч, по суті, з нічого. Храмов передачу віддає. Закалюжний! І зараз заключні секунди першого тайму передача. Олександр у стійку. Другий тайм буде виконувати аут Гупало, Таргонський. Ну тут не підготовлено. Ну і я собі так гадаю, що пробиває так штурму. Юрій Цибик, до речі, дуже цікавий кейс був, власне, із залученням тренерів. Тренера, якщо бути точним. Пробиває Моночков! два нуль. Забиває Моночков. Ну тут, як на мене, все-таки десь крісло коментаторське. І Чишин зараз передача на чорну. три нуль. Ну, я думаю, тут уже можна потрошку сушити гру, завершувати її. Штурм потроює перевагу у матчі.
Яровий. Асатрян, перехоплення від Храмова. Храмов! Передача зараз на Ільчишина. Асатрян. Асатрян, зараз помилка від нього. Моночков. Карабин. Пробив. Помилка зараз від Асатряна. Так, перехоплення. Штурм. Йде вперед команда Штурму. Передача зараз Мега. Але, ну... Копа! Зараз який момент! Забиває Таргонський. Тут, ну, як на мене, позиційна помилка від Русецького, я хочу вам сказати. Розгорнути ось цей от епізод. Ільчишин. Закалюжний. Пробиває Закалюжний. На Нікопе, Таргонський. Пробиває Таргонський, влучає у Кураша.